Друзі, всім привіт! Ми з Лабубу, моя Лабубу, <laughs> вітаємо вас на моєму каналі. Сьогодні ми зробимо огляд в sinsay, в L C Waikiki і в магазині stimma. Погнали!
Ну що, давайте дивитися новинки на осінь. А мені не подобається на цьому боці все. Таке, дивіться, чорно-біле. Ні, ну спідниця класна оця. Я вже представила її. Наприклад, якщо вона у вас виглядає з-під чорного тренчу або бежевого. Гарна така плісе. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень із підкладкою. Це прямо на осінь. Це вже не годиться, тому що це віскоза і дуже легка, та ще й з ось таким... Ні, сама по собі тканина пом'ята і виглядає зовсім-зовсім неякісно. Сукня на осінь може бути. Тут така цупка, це що, віскоза, думаю, бавовна. Ну, такий дрібний, дрібний горох. Зараз, зараз взагалі горох в моді, <laughs> принт горох, тому обирайте. Чому ні? Я її вже бачу. Зверху ви вдягаєте косуху, можна вдягати тренч вкорочений, наприклад, чоботи якісь сексі-пексі. Так, тут ось так все. Тут в нас ось такі піджаки. Да, до речі, на мені сьогодні теж піджак, жакет, правильніше говорити. Піджаки то в чоловіків, а жакет то в жінок. Так, не доказала піджак. Давайте роздивимося все ж таки жакет. Ось така клітка, картатий із золотистою такою ниткою йде. Дешеві, знову ж таки, ось ці гудзики. І вони його дуже дешевлять. А взагалі, якщо їх, якщо його придбати, замінити гудзики, то буде класно, на якісь більш такі а, достойні. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, я думаю, що це недорого. Такий класичний чорно-білий. Бачу новинку, ось такий пафер. Ой, раніше там було дзеркало, а зараз куди вони його діли? Тут ні. Тут, так, дивіться, така ось куртка, такий пафер, як я сказала. Класний колір подобається і модний такий комірець. І навіть на кишенях є деталі із такого ж коричневого велюру. Потім куртки в бордовому кольорі, гляньте, такі ж. Це прям теплющі, прям така товстелезна. Цей дещо легший, але цей милий прям такий. А ці прям теплі-теплі. По чому вони? вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А це я не знайшла цінника. Я ж не договорила, що на мені сьогодні піджак, який я придбала в секонд-хенді Хумана ще років два тому назад. Така інвестиція в гардероб. Насправді дуже класний, дуже теплий, на таку суху осінню погоду. Ви бачите, як я попала. Ну і лабубу це, звісно ж, це називається понти для, <laughs> для приїжджих.
Наступна новинка в Sinsay – ось такі сукні в бордовому кольорі.
Тканина, здається, називається прошва. Так, що там всередині є підкладка ось така, да, бачите, вона двойна, подвійна, вам не буде холодно. Комбінувати бажано з косухою, з чимось таким більш рок в стилі, щоб не було так сумно. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже ці подобаються. Пам'ятаю, в позаминулому відео я їх бачила. Гляньте, яка крута. Із коричневим об'ємним бомбером, до шуби до якоїсь можна. Ну, знову ж таки, шкірянка. Новинки взуття. Перші агі з'явилися в sinsay. Гляньте, які милі. Симпатичні під замшу, чорні, височенька платформа, десь буде сантиметрів до десяти, сантиметрів шість, думаю. Гляньте, теплющі всередині. Ну, це, звісно, все не натуральне, тому навіть не уявляю, як в них буде почувати себе нога, але головне, щоб вони не злітали ось тут в районі п'ятки. Наприклад, ті, що в хаус бренді, вони з мене сповзали в районі п'яти. Да? Такі, дивіться, ну, точніше, відтінок Camel, правильніше буде говорити. Wool Blend, це що, натуральна е, вовна? Та ну ні, не чудіть. Я думаю, ні. Коштують такі шістсот, я вже казала, <laughs> шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Я іноді забуваю. Не іноді, а часто, часто трапляється. Ось такі симпатичні теж з якимись квіточками під шкіру. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж симпатичні. тридцять дев'ятий, повністю кремові і такі шнурки з чорними такими вставочками сімсот дев'яносто дев'ять в стилі Adidas, такими з двома смужками, коричневий. І тут ніби замша, коротше, замши тут і не пахне. Дуже легкі, але ну, виглядають симпатично. Ну, я б собі такі не брала, це точно. Вже якщо брати взуття, то нормально. От взуття, сумка. Не ось, ось це. Ну, це таке, знаєте, вдома може десь носити, вийти з дому швиденько. Теж новинка, але це зарано, мені здається, таке показувати поки що. Такі напівчоботи. Bye-bye, літо вже закінчилося. Кроксики, ви симпотні, але вас уже ніхто не бере.
Дуже стильна
Стильна толстовочка в sinsay мені сподобалася. Я таке дуже люблю. В такому, е, такий поварений ніби денім, підшатирений. І з Hello Kitty. Дуже класно, в таких, в таких блискіточках наклеєних, утеплена. І це сто відсотків котон. Новинки в сумочках, такі шопери. Це теж до чогось сірого, до бордового, до коричневого підійде. Сумка шопер чотириста п'ятдесят дев'ять, така глибока, на одній кнопці. Не подобається, чесно кажучи. Ось така сумочка, мішок.
А, ті, що в резерв, такі ж самі, але набагато кращий матеріал, звісно. Ну, ця дешева, шістсот п'ятдесят дев'ять, а там десь, десь півтори тисячі, десь так. Із такого матеріалу рюкзачки я показувала минулого разу. Рюкзачки класні, вони стильні, вони не виглядають геть дешево. Дивіться, який симпатюля. Ну, порівняно з цією сумочкою. Дуже легкий.
Щось останнім часом я із Sinsay виходжу вже з, виходжу з пакетом, вже щось, щось купляю, розумієте, я вже стала залежна від цього магазину. Так, ну що, думаю, що зараз ми з вами сходимо в LC Waikiki. Боже, яке тут освітлення, видно всі мої е, ці штрихи <laughs> на обличчі.
Я забігла в магазин Сільпо, я хочу щось випити, тому що вже мене засушило дещо в магазині в цьому, в Sinsay.
Взяти пепсі нуль цукру.
Ось таку мініатюрку, вона і не важка, з нею зручно ходити.
Так, друзі, покажу вам, що я взяла в Sinsay. Відразу кажу, що собі нічого. Ось таку футболку, така футболка для малої в школу. Ну, я думаю, більше для спорту підійде. Їй дуже подобається форма. Коштує двісті дев'ятнадцять гривень, їй дуже подобається. В неї біла є така. А, і взяла шкарпетки, вони пішли ще зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Коротше, дуже... І так коштувало дев'яносто дев'ять, і ще плюс якась знижка на них пішла. І тут двоє таких, дві пари йдуть білі, в таких місяцях, да, зірочках, і ось такі чорні. Ну, зима йде, і вони такі довгенькі, я думаю, шкарпетки — це завжди те, що от прям must have. Чому я сижу в окулярах, як з привітом? Так, дівчат, хто помітив, у мене ось такий цікавий сьогодні пірсінг над верхньою губою. Не знаю, мені подобається. Знову ж таки, це про, про якусь нову деталь в макіяжі, наприклад, в вашому образі. Друзі, ми з вами вже в магазині LC Waikiki. Ось така шубка, куртка-шуба, Тедді, кремовий колір. Гляньте, яка класна. Підкладка, звісно, щось така підкладочка. Тепленька, вона дуже тепла. По-перше, високе горло, стильне зараз і захищає від холоду, від вітру. А по-друге, воно прям іде ось тут утеплене, бачите? Тут такий шматок цієї шубки іде теж. І ось тут на стороні, зі сторони спинки. Мені прям дуже вона подобається. Нічого зайвого. Дві кишені. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. А це що? Це в нас такі під замшу йдуть. Така а-ля куртка робочого вона ще називається. Ну, дівчат, ну нічого не видно. Дивіться, по-перше, освітлення немає біля цього дзеркала. А по-друге, ці літери, про які я завжди говорю, хто їх сюди нашпандьорив, ну не видно. Ну, щоб не ходити по примірочних, гляньте який. Мені подобається модель, але не подобається тканина.
Ну, таке. Дешевеньке, а коштує ніфіга собі тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. З цікавого в L C Waikiki. Дивіться, такі куртки цікаві. На дві сторони. З одного боку у вас буде, з однієї сторони у вас буде ось така шкіра, а всередині йде хутро. Ви можете її носити як, як шкірянку і як шубку. Зважаючи на те, що зараз леопарду з'явилося останній рік прям дуже-дуже багато, він в усьому, і в аксесуарах, і в одязі, і навіть в текстилі домашньому, навіть стильна, стильна. А знаєте, в чому тут фішка? В тому, що це хутро, воно має такий блиск, і за рахунок цього виглядає недешево. Коштує дві тисячі гривень. Я хочу піти її приміряти прямо в примірочну. Можна я твоєю іграшкою буду? Тин-тирі-дин-дин. Ну, і можна її вивернути і носити як шкірянку. Так, ось таким, ось таким, що це таке? Макаром. Куртки. Ось такі куртки в L C Waikiki.
Так, дівчат, аутфіт для вас на осінь. Подивіться, мені от чомусь кинувся в око саме він. Чому? Бо такий тренч, дуже схожий тренч, я бачила в Sinsay, принаймні моделька, і, да, і колір схожий. І дивіться, як класно, все дуже стильно і лаконічно. А, йде чорно-біла така футболочка, чорно-білий принт, і джинси широкі, і тренч поверх. Такий English style. Подобається. Отаке вже не подобається. Наляпане. Не люблю взагалі таких яскравих, акцентних якихось пальто, там, типу, або рожеве пальто якесь. Ну, це взагалі не, не моє. Так, мені ось сюди.
Магазин stimma. Ось така куртка. Я думаю, що в примірочну йти не хочу. Дивіться, яка гарна. Мені подобається. Вона дуже стильна, тепла. На осінь, на жовтень, на листопад. Думаю, підійде. Така лаконічна. Ой, а гляньте, яка підкладка а-ля Burberry. Клас, да? Дуже стильно. М'якенька екошкіра. Коштує вона три шістсот дев'яносто дев'ять. Тканина, я думаю, що це бавовна, да? Віскоза сімдесят відсотків, тридцять відсотків поліестер і основна це сто відсотків бавовна. Ну, гарна куртка. Модний колір в цьому сезоні ось такий хакі. Дивіться, такі джемпери. Джемпер, ну, типу а-ля поло, да, можна сказати. Такий більш в спортивному а, варіанті. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, класний такий хакі.
Подобається, хороша якість. Потім до них, що це таке? Це спідниця. Ось така цікава, дивіться, яка йде спідниця. Внизу вона скошена. Ну, таку спідницю навіть можна надягати поверх джинс, поверх штанів. Такий шматок пристрочений шкіри. З цим джемпером прикольно. Говорю тихо, тому що практично нікого немає в магазині, щоб мене не дуже чули і, в принципі, консультанти, воно їм не треба, знаєте. Прийшла тут артистка, щось розказує. Дві тисячі гривень. Ось такий класний теж джемпер, така крупна в'язка. Дивіться, така новинка, теж подобається. Приміряти, дівчат, сьогодні не буду.
І ще покажу вам такий аутфіт, ще один аутфіт на осінь. Дивіться, вельветові, вельветові штани. А, ось такі черевики цікаві, лофери, гляньте, які класні. Натуральна замша. Ой, вони такі симпатичні. Клас. А, сорочечка така картата. А просто йде біла футболка базова. Це такий кежуал у нас, так? Ну, це також кежуал. Тут піджак. Такий щось між коричневим і, і хакі, більше до коричневого. І спідниця до піджака. І ось таке взуття представлене. Можуть бути такі лофери. Зараз на них знижка, тому коштують вони дві тисячі. Куртка три, три п'ятсот, сорочка тисяча триста. Дуже тепленька, класний, до речі. Тут блакитний, тут жовтий і коричневий. Це мені дуже сподобалась сорочка. Ну, це теж, але це симпатичніше, як на мене. Сумочка така, і тут піджак вельветовий, джемпер і смугастий якийсь. Сумочка і широкі, широкі такі джинси. В новинках ось така куртка в такому ретро-стилі з екошкіри. Модель із дев'яностих ніби. Ну, така цупкенька на осінь. Класний такий відтінок. чотири тисячі гривень коштує. Тут міні-спідниця, ось така йде, теж шкіра. І якась базова, базовий лонгслів, наприклад, може бути.
Отже, до наступного відеоролику ми з Лабубу, так, зараз вона подивиться на вас. Ми з Лабубу кажемо вам до наступного відеоролику. Бажаємо всім, звісно, що правильно вдалих покупочок.